Доброго дня всім, добрий день, добрий день в ефірі CoachingUP. І сьогодні у нас знов зустріч з нашим випускником. А з випускником це Тетяна Сем'янків, дуже рада її вітати. Таня, вітаю тебе. Дуже рада, що ти та, з нами сьогодні.
Вітаю, Ірина.
І е, хочу декілька слів про тебе сказати. Да? Таня наш випускник, але зараз вона член нашої команди навчання, вона спостерігач, той коуч, який надає зворотній зв'язок нашим студентам. І, е, Тань, от трішки про себе, і потім підемо в, досліджувати ту історію, яка, яка змінила тебе.
Я поправлю, бо я бачу, що в мене, знаєш, як естетика перш за все. А, привіт, я дуже, дуже дякую, мені дуже приємно.
Так, так.
Якщо трошки про себе, в моєму житті мені щастить, по-перше, на хороших людей, це раз. А по-друге, в моєму житті всі круті штуки відбуваються з фрази «а було би круто, якби».
Да, да.
І а,
Це дуже гарна фраза, я знаю, що вона, вона є в тебе і вона діє в тебе.
а, да, вона, вона якимось магічним чином у мене діє, я не знаю, як це, а, як це відбувається, але я, а, чесно, і не хочу от досліджувати, як це відбувається.
Да.
Я кайфую від того, що вона, е, оця фраза і ця енергія, вона мене веде по житті до самого найкращого мого прояву, тому що а, я, мабуть, я можу тут розповісти, яка, ну, наскільки ми сильно притягуємо. А я коли закінчила університет CoachingUP, да, я коли закінчила університет CoachingUP, мені захотілося на своїй сторінці в Facebook відмітити про те, що я закінчила університет CoachingUP.
Можеш, звичайно, це твій етер, да.
І е, це було в двадцять першому році, а в двадцять третьому я почала, в двадцять другому я почала працювати, ви мене, ти мене запросила в університет, і мені захотілося вдруге відмітити, що я працюю в університеті. Яким було моє здивування, що коли я зайшла відмітити місце роботи, в мене вже там було відмічено, що я працюю в університеті. Тобто отакий, е, я це назву щасливий збіг обставин, але, якщо чесно, притягнула.
Так.
Тому що коли я вчилася, в мене була оця думка з перших занять, а було би круто, якби колись десь там у майбутньому я могла би бути частиною університету.
Угу.
Я не думала, що це буде настільки швидко.
Угу. Як притягнула? Роз... Да.
Знаєш, якщо, якщо взагалі забрати оцю магію, то притягнула своєю роботою, тому що до коучингу в мене десять років досвіду в тренерстві, я тренер з навичок комунікації.
Угу.
На той час, коли я йшла вчитися в університет, у мене було близько дванадцять тисяч годин практики.
Угу.
Я складаю програми, складала, бо зараз трошки іншого гатунку програми, складала програми по самопрезентації, по те, як представити свій продукт. І в мене була цільова аудиторія.
Угу.
Якщо твоє питання про те, як я прийшла в коучинг,
Давай, давай про це також. Це дуже цікаво.
а, мабуть,
І що це змінило в тебе? Да. Оцей вибір, коли ти вирішила піти, да, навчатися коучингу, і до чого це призвело? Угу.
а, я, я люблю вчитися. По житті я завжди вчуся чомусь. Вчуся в людей, зараз вчуся в клієнтів, вчуся в багатьох тренерів, вчуся в нашому університеті. В нашому університеті дуже хороші програми, якісні а, і а, націлені на результат. А тоді в мене був такий етап в житті, а, я це наз... хтось із моїх клієнтів сказав цю фразу, що коли ти упираєшся в стелю одного рівня, ти падаєш на дно іншого. А, тоді я ще не розуміла, що я впала вже, мені здалося, що я вперлася в стелю.
Угу.
А, був, ну, було все, було і емоційне вигорання, професійне вигорання. А, в якийсь момент у мене було відчуття, що все, що я стільки років вибудовувала, воно просто розсипається на очах. А, і я два роки, ну, коли я це помітила, я два роки ще ходила по різних тренінгах, добирала, добирала, добирала. Це, знаєш, як от коли в тебе є десь відкритий шлюз, а ти п'єш, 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 а воно все одно виходить. І тоді я побачила рекламу університету про те, що є між, можливість навчитися за міжнародними стандартами коучингу.
Угу.
А я ще, мені тоді вже йокнуло. А, і я ще, мабуть, рік спостерігала, що як і до чого, тому що вже два роки я знала, як не треба. Два роки я знала, що нема результату, тобто він якийсь короткотривалий. І коли я прийшла на перше заняття університету, вже на першому занятті я почула відповідь на своє питання, на яке я два роки не могла знайти, хто я, куди йду і для чого. Ну от все, пазли зійшлися.
Угу.
Е, Тому я не можу сказати, що це щасливий збіг обставин, а це багаторічна робота, і університет наш, це якраз було трансляцією того, трансляцією моїх багатьох років, як не треба. Бо як треба, я вже знала.
Так. Угу.
І університет закрив цю потребу, і разом з тим дуже багато інших потреб.
Угу.
Не знаю, наскільки відомо.
Ти зараз сяєш, ти зараз сяєш. Що для тебе от, е, цей шлях? Чому він, е, як він тебе змінив і чому він тебе навчив?
Змінив кардинально все. Тобто в мене помінялося оточення, а я його не чистила самостійно. В люди, яким, по-перше, я знайшла свої цінності, свою опору в університеті. А по-друге, коли я знайшла оці цінності, я зрозуміла, хто я насправді.
Угу.
Не тільки хто я, а яка я. І оце розуміння, після цього розуміння прийшло прийняття, що я насправді різна. Відпала потреба грати ролі, бо ем, чогось нас люди так ідеалізують, що якщо ти тренер, то ти вже прокачаний, в тебе все чудово.
Мгм.
Ні, не чудово.
Да.
І там,
Я теж людина, хочеться іноді сказати, да? Да, я теж людина. Так. Угу.
і там свої таргани. Я, якщо зараз зачепитися за цих тарганів, то, то я би сказала, що в університеті, окрім цінностей, окрім опори, окрім своїх різних іпостасей, окрім відкидання різних ролей, бо вони перестали бути потрібними, я особисто перезнайомилася з кожним своїм тарганом, знаю його по імені і ем, навчилася з ними, з деякими з них навчилася жити, а деякі просто пішли.
Угу. <laughs> Цікаво, цікаво. І як ти зараз?
Я зараз, знаєш, що ми закриваємо в себе, я би так сказала, яку потребу ми закриваємо в себе, на цю закриту потребу приходять люди з такою ж відкритою потребою. Тому що я зараз як коуч працюю з людьми, це і підприємці, це і топ-керівники компаній. Я працюю з людьми, у яких все гаразд на в професійному плані, в яких все гаразд у фінансовому плані, але яких не все гаразд в їхньому внутрішньому плані, коли їхні цінності не співпадають з якимись зовнішніми реаліями.
Мгм. Мгм.
І якраз оця моя фраза, з якої я починала, коли ти опираєшся в стелю одного рівня, падаєш на дно іншого, от зараз до мене такі люди приходять. Я допомагаю їм зрозуміти, що це за рівень, чим треба, чим вони хочуть наповнити цей рівень, як цей рівень допоможе їм вирости, що поміняється в їхньому житті, коли, коли цей рівень заповниться.
Мгм.
Ну, тобто, це про дорослішання.
Мгм. Про внутрішнє, перш за все, да. Це не про вік, да, а про внутрішній стан. Угу.
Ну і народилися нові проекти.
Да.
Зараз якраз, до речі, стартував мій п'ятиденний такий міні-проект «П'ять днів самокоучингу», де я вибудувала питання, які свого часу я проходила, тобто від, починаючи від розбору з собою, хто я, для чого і куди йду, і для чого я йду.
Мгм.
І так цікаво, тому що вже дуже багато відгуків за оці п'ять днів. Це така хороша прокачка себе. І мені подобаються ті відгуки, які пишуть люди. Я бачу, як вони пере, знаєш, перелаштовують якісь свої внутрішні пазлики на новий е, рівень руху.
Да, так. Слушай, це е, дуже цікаво і дуже важливо бути такою підтримкою, да, для інших. І я з тобою згодна в тому, що коучинг, е, коуч, перш за все, коуч – це та людина, яка пройшла а, свої, свої особисті трансформації, да, щось важливе зрозуміла про себе і зараз може допомагати в цьому іншим людям. Це, але це неможливо а, зробити, якщо ти свою історію не пройшов. І тому я хочу сьогодні поговорити про твою історію. Як би ти її назвала? От, е, історію своєї трансформації.
Е, я би назвала її історія пробудження.
Угу.
У мене якраз коли я свідомо підійшла до а, навчання в CoachingUP, навчання коучингу за міжнародними стандартами I C F, коли я свідомо підійшла а, до, до свого прояву, що я транслюю в цей світ, а, у мене якраз і було це внутрішнє відчуття, наче я увесь час до цього спала,
Угу.
а зараз я прокинулася. І мені більше не хочеться грати в ці рольові ігри, які я грала раніше. Мені не хочеться підігрувати людям заради того, щоб задовольнити їхні потреби. Мені хочеться, ну, воно само собою виходить, транслювати те, чим я наповнена. А, а чим я наповнена, слухай, інша цікава історія. А, в мене, в мене по житті до, до того, як я почала навчатися коучингу, а, моїм найбільшим обесцінювачем всіх своїх здобутків була я сама.
Давай, давай. Угу. Да.
І а,
Знайома історія, так. І дуже так поширена.
ну, це треба ще було признати, тому що вигідніше знайти на стороні винних.
Угу.
А, і найпоказовішою була історія. А, у нас в університеті є хороший тренажер а, щодо тестування. Перед тим, як проходити тестування в I C F, у нас є хороший тренажер, і коли я проходила а, тестування на цьому тренажері нашому, там, здається, було сто сімдесят дев'ять питань, на сто шістдесят дев'ять я дала правильні відповіді, десять помилки. І в той момент я доперла, що всі сто шістдесят дев'ять моїх правильних відповідей, це було не стільки навчання, яке я пройшла, це були всі помилки, які, за які я себе з'їдала у роботі з клієнтами. І я навіть не допускала думки про те, що це все лягло в мій досвід і підняло мій рівень професіоналізму. От це було тим пробудженням, мабуть, що опора в мені.
Да. Дякую, дякую, що поділилась. А скажи, будь ласка, Тань, от коли прокинулась, да, коли е, прийшло це пробудження, що нового ти побачила у себе, перш за все, і у світі?
Ам, дуже хороше питання. А, таке коучингове. Що нового в себе? <laughs> А, у мене помінялися відносини в моїй сім'ї.
Мгм.
М, е, Так цікаво було, тому що м, до коучингу мені здавалося, що я даю волю і свободу людям, які близькі в моєму оточенні, проявлятися. Насправді ні. А, е, і коучинг а, поміняв абсолютно все.
Мгм.
Він поміняв відносини в моїй сім'ї, відносини з чоловіком, з дитиною. А, навіть у нас в університеті я почула цю фразу, що коучинг передається повітряно-капельним шляхом. Тобто це правда. А я бачу зараз, як вони проявляються. І укріпився фундамент моєї сім'ї. Через те, що укріпився фундамент моєї сім'ї, я стала вільною, мені стало легше працювати.
Мгм.
Там же ж я зрозуміла, що в мене була підміна цінностей, тому що до того я вважала, що моєю опорою є робота. А виявилося, що а, я є своєю опорою в сім'ї, коли в мене все окей в сім'ї, коли є оця свобода дій, коли є довіра, коли є підтримка, то в мене і в роботі все окей.
Мгм.
Коли в мене на цих двох а, позиціях все окей, а, а я хочу рости і рости, і зі мною роз, розвивається моя дитина, розвивається мій чоловік. Якщо говорити про соціум, то м, на наповнену особистість такі ж люди і приходять. А до мене перестали приходити люди зі скаргами, вони, ну от фокус помінявся, вони почали приходити, а як мені вирішити?
Мгм.
Ну, наче одна й та сама позиція, тільки, вірніше, наче одне й те саме питання, тільки з різних сторін е, вхід був у це питання.
Так.
Е, і ось це був ріст, тому що коли ти працюєш з проблемою, о, у людини є багато, ну, якщо говорити про соціум, включається захист, вони пояснюють, чому не вийде. А коли вони приходять, як знайти рішення, вони це рішення і знаходять.
Мгм.
От, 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 от така трансформація.
<laughs> Добре, дякую, дякую. А, я знаю, що нас багато дивиться, а, початківців, коучів, початківців або тих, а, ті, е, люди, котрі тільки замислюються над тим, щоб піти на, е, на навчання коучингу. От які б, мабуть, поради? Сьогодні ти не коуч, ти можеш давати поради. Які б ти поради дала тим людям, які шукають шлях, котрі відчувають, що вони, да, десь, як ти казала, там сплять, але вони вже хочуть, да, є таке бажання пробудження. От яку, які поради б ти б їм дала?
Um, Знаєш, я би перше, мабуть, спитала у них, а, а якого, з як-, ну от, а, м, ми не зменшуємося у віці, ми дорослішаємо і збільшується uh-huh.
Мгм.
от, от цей цикл. А, наскільки їм цікаво зараз із собою, бо якщо вони задумуються, то, мабуть, уже не цікаво.
Мгм.
Якщо їм не цікаво з собою, то з яким собою їм хотілося би бути, а, до якого себе вони хотіли би дійти. А, тому що коучинг, він знімає, він не знімає, це відбувається само собою. Тобто зайве відлітає, а, е, якось, здається, в Мікеланджело спитали, е, Дав-, Давида з каменю він, е, витесував.
Да, як він робив, да.
І в нього, да, і в нього спитали, от як ти там, ну, як ти це зроз-, зробив?
Він
Він каже, так він вже там був, я забрав зайве. От якщо говорити про навчання в університеті, навчання коучингу, ніхто забирати не буде, все зайве відпаде. І а, я знаю, що, ну, тому що я теж працюю з коучами в, ну, в колаборації, і багато хто з моїх колег говорить, що е, вони самі приємно здивовані від того, якого себе вони пізнали, якщо я не занадто складно це сформулювала.
Мгм.
Оце дає коучинг. Е, він дає пізнання себе істинного, без додумувань, без домальовувань, бо ми всі чудові художники.
Мгм. А прям таке провокаційне питання, а навіщо це людям? Знати себе істинного, справжнього?
Боже. Чим більш свідома особистість, тим здоровіший світ навколо. Ми впливаємо одне на одного. Знаєш, можна весь час пити з болота і не знати, що це болото.
Мгм.
А, а можна піти і свою скважину зробити. І пити не тільки самому, а показувати оцю чисту воду, джерельну воду давати тим, хто разом з нами, якщо так метафорично.
Да, дуже гарна метафора.
Це про здорову націю.
Дякую тобі.
Це про здоров... Дивися, здорова особистість – це здорова сім'я. Здорова сім'я – це здорове оточення. Здорове оточення – це здорова нація.
Мгм.
Це в моєму розумінні так.
Така велика перспектива, так, але я з тобою згодна, з-, дуже згодна з тобою. А, Тань, що хотілося ще розповісти про себе, про свою історію, про свій шлях пробудження?
А, я колись дивилася, мені дуже подобається фільм «Небезпечна гра словом». А, він, він такий на подумати, і там була фраза, краще, яка мене в свій час перевернула. А інколи краще смерть кар'єри, аніж смерть від кар'єри. А я знаю, що в нас дуже багато людей, для яких важлива кар'єра. Ми живемо в умовах, де нам всім потрібні гроші. Але якщо рухатися тільки в цьому шляху, це питання часу, коли ми самі з'їдаємо себе. Тому і я була на цьому шляху. Я, я знаю, як це так, я знаю, як можна по-іншому. І я знаю оцю межу, коли дуже страшно, бо ти не знаєш, що попереду. От якраз оця фраза, що інколи краще смерть кар'єри, аніж смерть від кар'єри.
Мгм.
А, тому що коли ми вибираємо себе, то ми вибираємо всі блага, які нас там чекають, ми тільки не знаємо, що вони нас чекають, бо ми тут під носом можемо відпустити.
Мгм. Але ти зараз теж робиш кар'єру, кар'єру коуча, кар'єру тренера, да, кар'єру е, е, спостерігача, е, члена команди навчання CoachingUP. А в чому тоді різниця між тією кар'єрою і сьогоднішнім шляхом?
А, ти знаєш, а мені <laughs> це останнє спостереження, мені студентка задала дуже схоже запитання, в чому різниця. А, я минула, це було гоніння за зовнішніми здобутками. Тобто е, якусь е, незрілість себе я компенсувала зовнішніми здобутками, зовнішніми е, статуетками, зовнішніми званнями, зовнішніми якимись проявами, е, які давали, це знаєш, як фастфуд.
Мгм, мгм.
Ну, то він дає як, як, якесь тамує відчуття голоду, але це дуже е, короткотривале, і потім, е, як результат, це не, це, це не тільки голод, а ще й проблеми зі здоров'ям. Е, Якщо говорити про мене теперішню, я також роблю а, цю кар'єру, а, тільки там вже зовсім інші цінності. А, я не роблю а, це заради здобутків, а, я роблю це заради пізнання якоїсь нової грані себе. Кожен раз, коли я пізнаю нову грань себе, мені є тим самим чим поділитися зі своїми а, клієнтами, мені є чим поділитися зі студентами. Вони, знаєш як, інший... Скажу, я кажу, що коучинг, він а, пробуджує, в, відкриває в людях канал яснобачення, ясно там, цього слухання а, і, і а, яснознання. От а, якраз оцей канал відкривається. А, зараз я роблю це для того, щоб пізнати, а яка моя нова грань ще може проявитися. І коли я пізнаю себе, а, я цим ділюся, мене чують. І, і коли мене чують, людина бере цей досвід і починає застосовувати, пропускаючи через себе, той же студент університету, той же клієнт, і в нього його результати.
Мгм.
Я не нав'язую свою думку. Він росте.
Мгм.
І оця різниця. А тим самим кар'єра – це не самоціль. А тоді була самоціль.
Мгм. Да, да, я з тобою згодна. І для мене, знаєш, за що я дуже поважаю і люблю коучинг, це за те, що він допомагає змінити фокус уваги. Дуже багато людей, да, живуть з фокусом а, на зовнішнє.
А коучинг якраз допомагає, да, перевернути цей фокус і зосередити на себе. І це от дуже важливо, бо тоді, да, і ці зміни, і це, це така яскравість життя, це, ну, це задоволення іншого рівня, да, коли ти, да, направляєш цей фокус іменно на себе. Угу. Так.
Я тобі дякую. Ти знаєш, ти сказала таку важливу річ, а я дивлюся, ну, в середньому двадцять хвилин, що я ще відмічаю. Тобто, якщо не через призму коучингу, то йде велика трата часу а, із мінімальним результатом на виході. Якщо брати через призму коучингу, то а, часові е, затрати мінімальні, а результат, який ти отримуєш, максимальний.
Да.
Така ще теж фо- зміна фокусу.
<laughs> Да, дякую тобі. Ну що, да, у нас е, вичерпан час, але я дуже тобі дякую за розмову. І е, що так е, наприкінці ти хотіла би сказати тим, хто нас сьогодні дивиться? От твоє послання а, цьому світу, да, через цей етер.
А моє послання цього світу. А, сьогодні зранку почула таку фразу, що а, і в сьогоднішніх реаліях буде актуальна. У нас так багато людей хочуть свободи, але вони не готові взяти відповідальність за оцю свободу. А, і як результат, виходить, що люди не готові до цієї відповідальності. Тому а, я побажаю, що а, от зробити перший крок до своєї відповідальності, а там і свобода прийде.
Дякую, дякую за ці слова. Ну що, дуже рада була тебе бачити, буду рада тебе е, запрошувати знов і знов на ефір, бо з тобою я знаю, що дуже цікаві розмови, і мені дуже імпонує твоя мудрість, мудрість і твій світогляд. Тому до зустрічі у нових етерах.
Дякую велике. Мені в твоєму просторі дуже комфортно і мені з твоєю мудрістю комфортно відкривати і проявляти свою. Дякую велике.
<laughs> Дякую, дякую. Е, всі, хто нас щас, зараз дивиться, будь ласка, пишіть свої коментарі, задавайте питання, і ми будемо з радістю відповідати на них, бо спілкування навіть у соцмережах – це теж важливе спілкування, яке може е, зіштовхнути та зрушити якийсь ваш пазлік у вашій голові, і це може привести до дуже цікавих, цікавих змін. Тому пишіть, будь ласка. Тань, тобі гарного дня, всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.